Я разом зі своїми коліжанками взяла участь у неймовірних навчаннях для жінок-добровольців на базі Де Ес Ен Ес Рівненщини. У компанії представниць із Красносільської, Великоомелянівської, Куликівської та нашої Михайлівської громади ми опановували пожежну справу та рятувальні навички. Вчилися надавати першу медичну допомогу при пораненнях, гасили палаючу машину вогнегасником та пожежним рукавом, били скло, щоб витягти постраждалого з авто, різали метал, щоб визволити людину з машини після аварії. Це був неймовірний досвід, що показав силу, сміливість і згуртованість наших жінок. Детальніше можна подивитися сюжет на каналі один плюс один у телемарафоні «Єдині новини». Став лайк і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити найцікавіше. Далі буде ще цікавіше.